Я радий представити нашого наступного гостя Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія десятого-сімнадцятих років. Пане Олександре, вітаю.
Вітання вам та глядачам.
Давайте поговоримо про ефективність такого органу, як Організація Об'єднаних Націй. Тим паче, що якщо згадати чотирнадцяте листопада, чергову атаку, тоді, коли постраждала столиця, Київ і інші регіони, Харківщина, Полтавщина, Черкащина, коли летіли практично всі засоби враження, і шахеди, і герані, і циркони, і кінжали, і інші ракети. Зокрема, ворог, очевидно, бив не лише по енергетиці, але так само по тилу і по житловим будинкам, багатоповерхівкам тощо. Поговоримо про реакцію Антоніу Гутерреша, ООН в цілому, наскільки ця організація ефективна, тим паче, що Україна винесе на передній план жахливий удар Р Ф по Тернополю. Це я вже говорю про атаку цієї ночі, яка відбулася, значить, на, винесе на Радбез ООН. На цьому наголосив очільник М З С України Сибіга. Питання таке, наскільки взагалі ООН є дієвим інструментом? Адже тоді, от, наприклад, коли відбулася атака чотирнадцятого в ніч на чотирнадцяте листопада, Антоніу Гутерреш просто закликав Росію припинити обстріли і завершити цю війну.
Ну, аж скільки, він вже чотири роки щось має говорити, і бачите, на жаль, механізми такі, що Рада безпеки контролюється росіянами, у них є право вето, так. От, що стосується і інших форумів в рамках Організації Об'єднаних Націй, то вони можуть приймати якісь резолюції, рішення, які є далеко не обов'язковими до виконання. Так функціонує Організація Об'єднаних Націй, і тому, власне кажучи, оце постійні заклики, якісь ідуть чи сильніші, чи менш сильніші з боку самого генерального секретаря, чи його заступника, чи його прес-секретаря. Тому, на жаль, ось он, ось це те, що може на сьогодні робити і, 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 і завтра чи через місяць очікувати ще щось більш рішучого навряд чи можливо. Між тим, цю площадку треба використовувати, і Україна її використовує, в тому числі винесення питань на засідання Ради безпеки ООН, в тому числі на засідання Генеральної асамблеї ООН, в тому числі обговорення якихось специфічних питань на комітетах Організації Об'єднаних Націй, щоб більше інформації проходило і більше обговорень і, власне кажучи, якихось хоча б не зобов'язуючих рішень щодо дій, злочинних дій Російської Федерації. Студія.
Ну, я просто недарма на початку зазначив, ну, таке формулювання щодо того, наскільки ефективна організація. Зрозуміло, що неефективна. Але давайте згадаємо минуле століття, дев'ятнадцяте, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки, коли була заснована Ліга Націй Вудро Вільсоном, двадцять восьмим президентом С Ш А. Після Першої світової війни, власне, відбулася, ну, значить, Це відбувся це такий формат безпековий, зокрема, але на зміну Ліги Націй прийшла Організація Об'єднаних Націй. Можливо, зараз час поговорити про те, що на зміну ООН має прийти якась інша структура, інший інструмент, і, можливо, навіть ініціатором мали би виступити США. Якщо так, то а, яким би мав би бути цей орган, з якими критеріями, принципами, нормами і, власне, що важливо, які права е, і відповідальність мали би е, ті чи інші країни, зокрема, за ті дії, які вони е, спрямовують проти інших держав?
Ну, в своєму виступі Дональд Трамп, пам'ятаєте, критикував Організацію Об'єднаних Націй. Це коли були дискусія, да? Третій вівторок вересня почалися дискусії глав держав та урядів. Він їхав на ескалаторі, він зупинився ескалатор, потім мав виступати, у нього щось там телеряд, і має йти, він же має виступати, і телеряд йде через якусь платформу, значить воно теж там щось забуксувало і так далі. І він сказав, що воно таке, бачите, воно таке якесь ніяке, і від нього щось ожидати, очікувати серйозного не, не приходиться. Але чи буде США ініціювати реформу Організації Об'єднаних Націй, щось у мене великі сумніви. Великі сумніви, тому що всі реформи якраз блокуються постійними членами Ради безпеки. Їх п'ять, власне кажучи, вони мають, вони <laughs> є пріоритетними країнами, вони мають ці привілей блокувати будь-яке рішення. От. І чи буде від цього відмовлятися Сполучені Штати Америки, не переконаний в цьому, чи будуть вони якусь конкретно затіювати реформу саме Сполучені Штати Америки, ну, важко сказати. Хоча дискусія вже точиться в стінах самого ООН вже десь тридцять-тридцять п'ять років. Студія.
Давайте повернемося до топ-теми номер один, яку ми протягом всього інформаційного вечора обговорюємо. Це, зокрема, наслідки чергового удару росіянами, зокрема, по будівлі в Тернополі, житловій будівлі. Практично пів будинку знесло ракетою типу Х сто один. І, власне, відео є в мережі влучання. Росіяни, звісно ж, постійно наголошують на тому, що вони по цивільним не б'ють, вони б'ють тільки по там мілітарним або енергетичним об'єктам на території України, але таких відео і таких от об'єктів, на жаль, дедалі більше. Чим більше затягується війна, тим більше таких об'єктів. І росіяни безпосередньо на це взагалі не звертають уваги. Так само не звертали уваги колись нацисти на свої злочини і думали, що все, що вони творять, буде безкарним. Завтра буквально вісімдесят років відбудеться після того, як, власне, був започаткований Нюрнберзький процес, значить, процес над гітлерівцями. Ми працюємо на всіх рівнях для того, щоб запустити трибунал над російськими злочинцями, зокрема над Путіним та його оточенням. Наскільки, в принципі, цей трибунал може бути дієвим в контексті конкретних вироків, або навіть якщо говорити про терміни і покарання, взагалі про яку осяжну перспективу тут можна не те, щоб мріяти, але хоча б прогнозувати?
Ну, важко сказати, трибунал ще до кінця не запущений. На жаль, от він буде стосуватися питань злочинів війни. І злочини війни, ви знаєте, не мають статусу застарілості, тому вони будуть розглядатися, нема термінів і їх розгляду, скільки будуть знаходити нові звинувачення чи конкретні свідчення, вони будуть розглядатися. Але головне, щоб цей трибунал запустити. В принципі, коли закінчилась війна в Югославії, там був створений спецтрибунал, тобто і він розглядав всі ці справи щодо військових злочинів, засуджував військових злочинців на досить великі терміни, декого на тридцять років, декого на двадцять п'ять. От, так що, в принципі, є розуміння того, як цей трибунал має функціонувати, значить питання в тому, щоб забезпечити його фінансами, кадрами, от, і максимальну підтримку серед країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Студія.
Ну так, ви згадали про Югославію, про Мілошевича, але, скажімо так, хто може бути, ну, гіпотетично зацікавлений все ж таки в тому, щоб російське керівництво, політичний естеблішмент, а так само і представники ворожої армії були все ж таки засуджені, можливо, навіть і заочно, але все ж таки вироки, щоб були. Адже ми часто густо чуємо, ну, від аналітиків, зокрема і в нашому ефірі, що чимало країн навіть в Європі, усвідомлюючи всі ризики цієї війни для себе, про можливу агресію там щодо інших країн Європейського Союзу, можливо, навіть НАТО, ми неодноразово чули, обговорювали ці теми. Так от, незважаючи на всі можливі ризики, і досі є чимало європейців там на рівні керівників політичних сил або навіть представників уряду, значить, які воліли би відновити взаємини економічні, фінансові з Російською Федерацією. То чи варто говорити про те, що все ж таки ця справа буде доведена до логічного фіналу?
Ну, звісно, що Росія працює в усіх цих країнах, заохочує їх до економічних зв'язків і, власне кажучи, треба розуміти це, тому треба працювати паралельно. Це працює Росія, так? А як працює Україна? Значить, тому Україна має працювати паралельно і весь час доказувати, що ті якісь цукерки, які пропонує умовно Росія в якихось економічних контактах, вони вартують не так-то вже багато в контексті того, скільки можуть втратити європейські нації, конкретна держава європейська. Отже, отже, треба працювати набагато активніше. Це стосується інформаційного напрямку роботи Взагалі нашої держави і, і, і наших дипломатичних представництв. І, власне кажучи, треба розуміти, що війна має декілька своїх вимірів, три головних. Військовий, на нас це великий пресинг, і всі уважно за військовим перебігом подій слідкують. Фінансово-економічний, всі слідкують за те, щоб був бюджет України, фінансування Збройних сил і так далі. А ось третій момент, от інформаційний, який в себе включає когнітивний, психологічні війни, дипломатичні зусилля, політичні зусилля, десь і кіберзахист і так далі, пропаганду, контрпропаганду і так далі. От тут у нас певною мірою треба посилювати цю роботу, і для того, щоб не було цих дискусій в Європі, от, треба працювати наперед в інформаційному, зарубіжному інформаційному просторі. Українські тези мають бути набагато більш присутніми, ніж вони є. Хтось каже, що ми вже стомлюємось від війни, що вже там щось <clears throat> не потрібно робити і так далі. І ось треба постійно знаходити порядок слів, виходить нашим послам в ефіри, друкувати свої статті, роз'яснення і так далі, пояснюють, чому саме важливо, щоб ті, хто ініціював війну, вони е, фактично закінчили е, свою долю на, так би мовити, лаві підсудних. Тобто ця робота має продовжуватись, посилюватися. Якщо вона буде посилена, і ми на це звернемо більшу увагу, ніж зараз, тоді у нас будуть набагато більш кращими результати. Студія.
Що ж, дякую вам. Будемо сподіватися, що і кращі результати не забаряться. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія десятого-сімнадцятих років. Дякуємо за долучення до ефіру, за те, що знайшли час.